Після півтора року розгляду у четвер, чотирнадцятого серпня об одинадцятій тридцять у Сумському окружному адміністративному суді колегія суддів, очолювана головуючим, оголосила вступну та резолютивну частини рішення по справі за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду міста Суми адміністративну справу номер чотириста сімдесят дріб шістнадцять нуль нуль двадцять чотири за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідачів Кобзар Артем Миколайович про скасування рішення поновлення на посаді стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, вирішив задоволення позовної заяви відмовити. Рішення може бути оскаржено до другого апеляційного адміністративного суду шляхом подачі апеляційної скарги протягом тридцяти днів з дня складання повного рішення. Відповідно частини третьої статті двісті сорок третьої КАС України в повному обсязі рішення буде складено протягом десяти днів. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Рішення зрозуміло?
Повний текст рішення буде складено протягом десяти днів, після чого позивач матиме тридцять діб на його оскарження. ВІДІКОН продовжує слідкувати за даною резонансною справою та оперативно вас інформуватимемо.